Сидить в темниці в'язень самотний І скрізь блукає поглядом смутний, То по закуренім низькім склепінню, То по стіні, по брудному камінню. Над головою в нього розпустила нудьга свої широкі сиві крила. А думка рветься в той широкий світ, Його вкрива тепер весняний цвіт. Забудь той світ, міцна твоя темниця. І думка пада, мов підбита птиця. Не плаче бідний в'язень, не ридає, Сумний, понурий, край вікна сідає. Перед вікном широка бита путь, По ній чужі байдужі люди йдуть. Хто йде, хто їде, на темницю гляне, холодний погляд. Ох, як серце в'яне! В темниці тут жива душа конає, Ніхто про те не думає, не дбає. Дорогою йде жінка молода, яка ж сумна, убога та бліда, і на руках несе малу дитину, обгорнену подерту сірячину. Яка ж вродлива, гарна, мов картина, та безталанна вбогая дитина. Побачив в'язень пару ту й зрадів, а тільки вид йому, як сніг збілів. Ох, се ж його дружина молодая, ох, се ж його дитинонька малая. Здоров був, любий, жінка говорила, а в голосі її сльоза бриніла. Але весела й жвавонька була і щебетала дівчинка мала. Ку-ку, ку-ку, а де ти? Тут, татусю, візьми на руці, поцілуй Марусю. Здавалось, певно, бідному дитяті, що татко жартами сховався за грати. А татко ручку доні цілував і гіркими сльозами обливав. Ох ти ж моє дитя, кохане, рідне! А жінка мовила: радіє, бідне, мале, його ще лихо не діймає. Вже другий день, як хліба в нас немає. В неділю ще за той нещасний хліб останню худобу жид загріб, продав за довг остатню корову. І сльози жінці перебили мову. До каменя холодного припала і гірко розпачливо заридала. Мала дитина почала квилить і стиха їсти в матері просить. Прощай, промовила понуро мила, дитину до віконця підсадила. Татусь, цілуючи свою дитинку, невільничого хліба дав скоринку. Він погляд свій услід їм посилав. Він і тепер не плакав, не ридав.
На очах в нього сльози не блищали, вони на серце каменем упали. І в'язень руки заломив журбою. Навіщо ми побралися з тобою?